Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про токен Aptos. Віри вже немає. Так, двадцять доларів це були хаї чи ні? В цьому відеоролику розберемо детальніше Aptos. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Давайте з найголовнішого, це те, що токен торгується на відмітках десять доларів. Розблоковано всього лише майже шістнадцять відсотків токенів від всієї емісії. Нічого не помінялося, як завжди, дванадцятого числа розморожуються токени, гроші за стейкінг. Всього лише нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка від загальної пропозиції. Це є чотири з половиною мільйона токенів. Я вже це говорив, це є пару крапель в морі. Якщо ми опустимося нижче, бачимо розблокування графіку токенів. І бачимо, що вся двіжуха починається лише з грудня. То ці токени, які є в ринку, шістнадцять відсотків, я даю більше переваги, більше склоняюся до того, що вони вже були викуплені тим самим маркетмейкером на ось цих відмітках, навіть на цьому рості. А якщо вони контролюють цю емісію, то їм не буде проблемою запустити Aptos до відміток двадцять п'ять, тридцять, сорок доларів. Хіба усі фонди, які зібралися в Aptos, вони зібралися на два-три ікса, такі фонди як Coinbase Ventures, Variant, Andreessen Horowitz, Multicoin, Jump Crypto, Binance, Dragonfly, прийшли, щоб зафіксувати а, буквально два-три ікса. Давайте натягнемо лінієчку. Припустимо, їм токен дістався по долар дев'яносто, середня ціна. Ми бачимо сім з половиною іксів. Такі крупні фонди проінвестували в Aptos, зробили ідеальний сценарій для маніпуляції, прийшли зафіксувати сім-п'ять іксів, мало віриться. Невіру і фому на Aptos вони ще не народили. А породити фому найлегше. Виділяють, припустимо, ось ці фонди, які я перераховував, триста-чотириста мільйонів доларів на рекламу, щоб з кожного кутка кожен інфлюенсер говорив за Aptos, що Aptos це ракета, це вбивця Solana, не знаю, що там вони можуть придумати. До того всього запускають Aptos на відміт, до відміток тридцять-сорок доларів і продавати ніхто не може. В хом'яків токенів немає, тому що в цьому діапазоні було викуплено абсолютно всі токени. І навіть, давайте візьмемо ось в цьому діапазоні, вони, можна так сказати, довідкупили абсолютно всі токени ось цих віруючих хом'яків, які купляли там на відмітках чотири-п'ять доларів. Тут вони не продавали, думали, що двадцять доларів це не є хаї, плюс-мінус зараз підемо корекція мінімальна, відіб'ємося вище. Але вище ми не побачили і сходили до десяти доларів. І відповідно оці хом'яки, які не продали, продають в цьому діапазоні. І в них зараз, я так, я даю більше переваги, що всі токени вже викуплені і майже всі токени є в того самого маркетмейкера. Тому запустити ціну до відміток там тридцять п'ять-сорок доларів їм буде дуже легко. І на ціну давити ніхто не буде, тому що більше, крім них, токенів ніхто не має. І тільки вони будуть вирішувати, скільки токенів продавати і скільки токенів лишати. І іменно на відмітках там двадцять п'ять, тридцять, сорок доларів фому буде. Навіть той хом'як, який купляв Aptos по вісімнадцять-двадцять доларів і відповідно продав ось тут, побіжить обов'язково купляти Aptos, коли він буде по двадцять п'ять, по тридцять, тридцять п'ять доларів. Ліквідності, щоб розгрузити Aptos, повірте, буде достатньо. І завдяки рекламі, завдяки фомо, попит на купівлю буде. Хто буде купляти? Ті самі віруючі люди, які будуть кричати, що Aptos ракета летить на п'ятдесят-сто доларів. Так воно відбувається завжди. Хтось скаже, що тут вони відкупляли, і на цьому рості вони розгрузили все те, що вони відкупили ось тут. Я склоняюся до того, що іменно маркетмейкер в цьому боковику, на цій просадці і на цьому рості відкупляв монети по десять, по п'ятнадцять і по вісімнадцять доларів. І з-, хтось зараз каже, що він тут розпродає, на хаях він би тої кількості монет не розпродав, тому що фомо і маси хом'яків не купляли на відмітках двадцять доларів. Хіба якщо він відкупляв по п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять доларів і продає в цьому боковику. Но відкупляти по вісімнадцять-двадцять доларів і продавати по п'ятнадцять-десять доларів, ну це нелогічно. Скорше всього, що в цьому боковику навіть ті самі віруючі туземущики на Aptos, які відкупили по чотири, по п'ять доларів, в цьому боковику вже розпродали всі токени, які в них були. Тому що я говорив за цей боковик, і він обов'язково повинен бути, і в цьому боковику вони відберуть абсолютно вже всі монети. Повинна була бути ось ця зневіра, і вона зараз є. Скільки ще продовжиться боковик, невідомо. Але я не перестаю вірити в маніпуляцію та ріст токена до двадцяти п'яти, тридцяти, сорока доларів. Я можу помилятися, і ніякої маніпуляції ми не побачимо, і можемо сходити до трьох-двох доларів. Якщо вони опустять ціну там з десяти доларів, зараз ми побачимо боковик і підемо донизу, до трьох, до двох доларів, стає друге питання, навіщо ось ці крупні тір один фонди зібралися в цьому токені? А зібралися вони тут для того, щоб забрати наші з вами гроші.
І цей інструмент ідеально, ідеально підходить для маніпуляції. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.